Сьогодні у нас був щойно, тільки що від'їхав професор Микола Мущинка, академік НАНУ. Приїжджав він з приводу того, що це людина, яка сприяла тому, щоб особисті речі і бібліотека видатного україніста Словаччини Олени Рудловчак була передана Ужгородському національному університеті. Це для нас дуже-дуже визначна справа. І ми плануємо відкрити кімнату-музей Олени Рудловчак, де будуть не тільки виставлені особисті речі, і де не буде не тільки експозиційна частина, а також буде зберігатися вся бібліотека, яка просто є безцінною. Ми взяли на себе зобов'язання про те, що ми будемо зберігати бібліотеку. Бібліотека буде використовуватися нашими науковими працівниками. Ми виготовимо і електронний каталог бібліотеки, і, і архіву, ну, для того, щоб це все було доступно для більш, найбільш широкої аудиторії. Плануємо відкрити до дня народження Олени Рудловчак, до першого лютого наступного року. Ми проводимо ремонтні роботи. Приміщення набуде прекрасного вигляду, достойного вигляду.